Рівно місяць вони боронили Маріуполь від ворогів. На Прикарпаття із зони бойових дій повернулися дев'яносто п'ять бійців зведеного загону міліції та спецбатальйону «IvanoFrankivsk». Дорога додому видалася довгою. Через помилку автобуса до рідного міста правоохоронці дісталися тільки під ранок. Та, незважаючи на пізню годину і мороз, героїв зустрічають декілька десятків людей – колеги, друзі та рідні. Поміж них виглядає татуся і крихітна Кароліна із мамою. А ось після урочистої частини довгоочікувані обійми.
Дуже переживали. Наша донечка дуже хотіла тата побачити, не спала, чекала, щоб він приїхав живий і здоровий.
Дуже скучав, кожен день скучав, думав, згадував. Це придавало сили.
Про небезпечну службу у зоні бойових дій правоохоронці розповідають неохоче, мовляв, щасливі, що обійшлося без втрат.
Після ситуації, коли східний, східну частину Маріуполя там обстріляли, дуже, ну, така напружена ситуація була. І теж не знали, що очікувати, з якої сторони. І, ну, слава Богу, у нас все спокійно, всі живі, здорові вернулися.
У зоні антитерористичної операції прикарпатські правоохоронці оберігали громадський порядок і низку особливо важливих об'єктів, а також несли службу на одному із блокпостів.
Відчутно, дуже відчутно, що люди більше вже довіряють українській міліції, українській армії, тому що є і підходять, і дякують.
Завдання в зоні АТО виконано на оцінку відмінно. Підтвердженням цього є відзначення їх іменинними годинниками, грамотами керівництва М В С в Донецькій області.
Проводжають бійців на заслужений відпочинок так, як і зустрічали з вигуками «Героям слава» та під гімн України. Тепер на цих чоловіків очікує додаткова відпустка. Коли вони знову повернуться в зону бойових дій, правоохоронці наразі не кажуть. Загалом від початку АТО випробування війною пройшли понад сім сотень прикарпатських міліціонерів.